Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Я буду називати картинки, а ти згадай, з яким звуком ми познайомилися на минулому занятті. В назві картинок цей звук знаходиться в кінці слова. Гном, акваріум, сом. Так, це був звук М. Прекрасно! А щоби дізнатися, з яким звуком ми будемо знайомитися сьогодні, ти повинен уважно слухати слова, котрі я буду називати. Тому що звук, з яким ми будемо знайомитися, я буду виділяти голосом. Трон, диван, клен, лимон. Сьогодні ми будемо знайомитися зі звуком Н. Все правильно. Н, Н, Н. Так візник підганяє коня. Дивись на себе в дзеркало та вимовляй. Н, Н, Н. Чи заважають губи, зуби або язик видихуваному повітрю вільно виходити з ротової порожнини, коли ти вимовляєш звук Н, Н, Н? Так, заважають язик і зуби. Звук Н приголосний. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук Н. Н, Н, Н. Горло дзвенить. Ми відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Тож звук Н приголосний, дзвінкий, позначатимемо його однією рискою. Чудово!
Це буква Н. Будиночок для звука Н. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Виклади букву Н з намистин. Це цікаво та дуже легко. Вийшла буква Н. Послухай склад. Ан. Скільки звуків ти почув? Правильно, два. Назви перший звук. Ан. Перший звук А, правильно. Згадай, який це звук? Видихуване повітря виходить вільно і не зустрічає перепони. Звук А голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук, який ти чуєш після звука А. Ан. Другий звук Н. Правильно. Який це звук? Видихуване повітря не виходить вільно і зустрічає перешкоду звук Н. Приголосний. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема складу ан. На схемі це звук Н, а це звук А. Чудово! Так тримати. Це слова клен, диван, лимон. Зараз ми кожне з цих слів поділимо на склади. Для цього плескай в долоні та підраховуй, скільки разів ти плеснув. Клен. Скільки разів ти плеснув в долоні? Все правильно, один раз. В слові клен один склад. Позначимо цей склад схемою з одного прямокутника. Знову плескай в долоні. Диван. Скільки разів ти плеснув в долоньки? Так, два рази. Позначаємо схемою з двох прямокутників. І останнє слово лимон. Якою буде складова схема цього слова?
Все правильно. Схема з двох прямокутників. Ти впорався чудово, я впевнена в цьому. А тепер слова зі звуком Н ми будемо поселяти в звуковий будиночок. В залежності від того, де знаходиться звук в слові, ми будемо поселяти слова, назви малюнків в різні віконця. Перше віконце, якщо звук знаходиться на початку слова, в середнє віконце, якщо звук всередині слова, в третє віконце, якщо звук знаходиться в кінці слова. Слухай слова. Клен, лимон, диван. Де знаходиться звук Н в цих словах? В кінці слова. І поселяємо ці слова в третє останнє віконце. Чудово! Разом з Надійкою відправляємося на прогулянку. Розкажи Надійці, де виріс клен. Клен виріс у полі. Клен – це що? Слово. Виріс – це також слово. У полі це також слова. А коли слова товаришують і про щось розповідають, це називається речення. Запам'ятай це. А нам час повертатися додому. Згадай, який звук вимовляв візник, коли підганяв коня? Н, Н, Н. Який це звук? Він приголосний, дзвінкий. Позначатимемо його однією рискою. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!